Привіт! Вас вітає компанія AVTODAY. Сьогодні ми з вами оберемо фільтр повітря для Renault Megane 3, що випускався з 2009 по 2015 рік. Почнемо з фільтра на мотор об'ємом 2 літри – бензин. Так як це єдиний мотор, в який підходить фільтр повітря, не такий, як у всі інші мотори Megane 3, він трохи менший за розмірами та інший за характеристиками. Перший в нас оригінал Renault, преміальної якості французького виробника, але часто випускається на потужностях підприємства в інших країнах, наприклад, цей із Словенії. Найкращий варіант, але і найдорожчий. Наступний для цього мотору – WIX. Високої якості за більш доступною ціною. Компанія з США, але завод, що спеціалізується саме на фільтрах, в Польщі, досить популярний у нас та недорогий. Іноді на ринку можна знайти більш дешеві варіанти інших брендів, але ми рекомендуємо саме ці, так як популярних, якісних, дешевих фільтрів для нього знайти важко. За посиланням в описі можна ознайомитись з ціною та всім асортиментом. Поїхали далі. Переходимо тепер до повітряного фільтру, що підходить на всі інші бензинові та дизельні мотори на Megane, такі як бензин 1,6, дизель 1,5, 1,6, 1,9, 2,0. Перший в нас оригінал, преміальна якість, французьке виробництво, завод в Словенії. Найкращий, але і найдорожчий. Одразу за ним у нас WIX, польське виробництво, висока якість за доступною ціною, оптимальний варіант по ціні та якості. Наступний в нас бюджетний варіант від бренду STARLINE, чешського виробництва. Середньої якості, але він і самий дешевий. Шукати якийсь ще дешевший немає сенсу. Якість буде значно гірша, а от по ціні сильно вже не зекономите. Ці та інші товари на Renault Megane ви можете купити за посиланням в описі на наш інтернет-магазин AVTODAY.